Далі беремо чехольчик, ось такий прикольний. Є в наявності декілька кольорів, червоні вже закінчилися. І беремо наші наушники AirPods Pro другого покоління з шумоподавом. Ось такі вони виглядають. Е, наушники по діагоналі на коробочці намальовані, це означає прошки другі. Коли наушники намальовані ось так разом, це означає прошки перші. І кажуть, що цієї осені вийдуть прошки треті. Чи вийдуть вони дійсно, побачимо вже з сімнадцятим айфоном. Тут у нас, дивіться, є відривний хлястик, така штучка, як в оригінала. Є у нас яблучко, є у нас дві наклейки, серійний номер, є у нас відривні смужки, є у нас гравіювання за кришкою кейсу, під кришкою кейсу. Далі на самому наушнику індикація червоний-зелений, як в оригінала, на самому наушнику. Додатково змінюються амбушюри, йдуть в комплекті чотири розміри, динамік, Type-C зарядка і місце прив'язати петлю. До речі, наушники на магніті не випадають, кришечка також, як в оригінала. Якщо постаратися, то ось так закривається. Звук закриття, як в оригінала. Коштують такі наушники тисячу чотириста п'ятдесят гривень, чехол у подарунок, повністю новенькі запаковані, є ще в великій кількості в наявності. Кому потрібно для замовлення, пишіть швиденько в Директ.
Вже чекає нас клієнт, біжимо віддавати ось такі крутезні наушники.